У Володимирі не вщухає скандал із грішми для військових. Ситуація на кордоні. Що відомо про блокування пасажирських автобусів. На Донеччині помер захисник, батько 6 дітей. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну з церковного скандалу. Зняли браму до церкви у Камені-Каширському. Сьогодні біля храму Різдва Пресвятої Богородиці віряни УПЦ МП не пускали до церкви представників місцевої парафії ПЦУ. Ті взялися за ворота. Під час колотнечі лунали навіть погрози.
Один там до мене навіть каже, ти в мене здохнеш, каже. От такі їхні люди, хороші, привітні, світлі, веселі.
Коли віряни з ПЦУ зняли браму, аби таки увійти в церкву, представники УПЦ Московського патріархату створили живий ланцюг, щоб не пропустити. На місці працювала поліція. До слова, це вже друга спроба парафіян ПЦУ потрапити до храму. Нагадаємо, під час першої представники УПЦ МП зачинили ворота до церкви і чергували під ними. Цього разу збиралися, каже священик, на 9 ранку, але їхні опоненти з УПЦ МП чергували ще з 5-ї. Юридично церковна громада ПЦУ має повне право бути у церкві.
Повний комплект документів є, в них немає взагалі вже нічого там, бо там якийсь там ще охоронний договір вони мали, але зараз і його не мають. Відповідно, вже все на нас. Ми прийшли для того, щоб, я кажу, вже зайти помолитися там в храмі. Вони там забарикадувалися, вони там стали, як кажуть, вже стояти до останнього, поз'їжджалися знову зі всіх сіл для того, щоб перешкодити нам туди потрапити.
Однак, певний священник, громада свого доб'ється, пробуватимуть іти мирним шляхом.
В межах закону будемо робити, кажуть, подивимося, є ще, я кажу, ще є одні інстанції, будемо ще туди подавати.
У Луцькій громаді повідомили про загибель захисника Олександра Літвінцова. 28-річного мешканця Забороля призвали на військову службу по мобілізації. Він служив стрільцем. Загинув торік, 16 грудня, під час виконання бойового завдання поблизу Першотравневого Харківської області. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана герою. В Устилузькій громаді жалоба: помер військовий Ігор Гуль, житель села П'ятидні. Він відійшов у засвіти 9 березня у Кураховому Донецької області. Ще торік у жовтні Ігоря Гуля нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих». Відомо, що захиснику було 42 роки. У нього лишилися 6-ро дітей. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.
Ну а тим часом у Володимирі не вщухає скандал із грішми для військових. На сесії міськради депутати передумали виділяти 27 мільйонів гривень на облаштування місця дислокації для сотої бригади. Кажуть, що ці гроші хочуть спрямувати на дрони, а не на ремонти в тилу. Чи все так прозоро і що про це кажуть військові? Дивіться далі.
Територія колишнього танкового полку у Володимирі опинилася в епіцентрі скандалу. У 2023 році там мали почати будівництво пункту постійної дислокації для сотої бригади. Втім, донині жодного руху.
От там є сторожа, вони за тим всім дивляться, то ж закрита територія, туди ми не ходимо, я не знаю, що там є. То питайтеся в них, вони сторожа, вони там за тим всім дивляться.
На місці ми охоронця не застали, лише зграя собак господарювала на закритій території. Ця ділянка – власність Міністерства оборони. Пустка тут уже давно. Нещодавно територію закріпили за сотою Волинською бригадою. У 2023 році Володимирська міська рада зобов'язалася виділити 27 мільйонів гривень на ремонт будівлі. Тут вирішили зробити пункт постійної дислокації, або, як просто кажуть військові, ППД для 55-го батальйону бригади.
Були представники попередньо на сесії, які переконували, що з цих будівель, які там є, можна зробити умови для того, щоб перебували тут військові. Після цього ми на сесії приймали рішення і виділяли кошти в 2023 році на ці роботи.
Поки провели усі бюрократичні процедури для виділення грошей, рік закінчився. Гроші повернули в бюджет. По-новому їх мали виділити у лютому, та знову не склалося. Цього разу передумали депутати.
І тепер вони знову просили їх. І депутати не підтримали. Ну, кожен, напевно, має право голосування.
Микола Юнак – депутат, який виступає категорично проти. Наголошує на тому, що земля не міська, тому і гроші міська рада не повинна вкладати.
Ми не повинні за наш місцевий бюджет відбудовувати міністерство території Міністерства оборони, розумієте?
Міський голова не голосував, утримався.
Депутати керувалися в першу чергу тим, що багато мешканців нашої громади звертаються про допомогу щодо дронів і забезпечення, а не щодо ремонтів.
Депутати хочуть спрямувати ці 27 мільйонів гривень на інші потреби сотої бригади.
Якщо співфінансування, то можемо розглядати співфінансування тоді. Але сьогодні в першу чергу треба автомобілі, рушниці, треба дрони. Все.
У сотій бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації не забаганка військових, а теперішня реальність.
Рано чи пізно ми повернемося на Волинь. Треба буде десь розмістити особовий склад, треба буде розмістити техніку, треба буде займатися підготовкою особового складу, ну, зокрема, можливо, і підготовкою до наступного вибуття в зону бойових дій.
Нині сота бригада ще не має пунктів дислокації, адже є новоствореним підрозділом. У інших чотирьох батальйонах сотки – Луцькому, Луцькому районі, Камінь-Каширському та Ковельському – вже почали робити ППД.
Коли війна постукає до нас на Волині, вже буде пізно виділяти кошти і на ППД, і на будь-що інше.
Та й 27 мільйонів за 439 усіх вільних залишків Волинського батальйону – це лише 6%, дивуються військові. Хоча, як запевняє міський голова, лева частина цих грошей пішла таки на оборону, підтримку сил безпеки та оборони, реабілітаційні центри для військових чи будівництво укриттів. Не підтримали депутати лише запит на 27 мільйонів гривень для облаштування ППД.
148 мільйонів вже було спрямовано на, скажімо, ремонт фасадів, ремонт покрівель, цілком цивільних об'єктів і на тому подібні цілі. І от коли оцих 148 мільйонів виділяли, образно кажучи, на бруківку, от ніхто чомусь не подумав про FPV-дрон. Уявляєте, яку силу силенну FPV-дронів можна було купити за 148 мільйонів? А от коли зайшла мова про виділення 27 мільйонів на спорудження ППД для рідного батальйону, от чомусь голосно почали говорити про, власне, неприпустимість ремонтів в тилу у воєнний час і так далі.
Тим часом міський голова наводить ще один аргумент, чому громаді невигідно віддавати гроші військовим.
Забрали військове ПДФО, тому що все-таки ми розраховували, що тут, коли буде дислокація, військове ПДФО буде сплачувати за місцем розташування частин. Це теж був аргумент, коли ми обговорювали питання щодо розбудови даного військового містечка з командиром.
Дивує депутатів і те, що бригада, мовляв, уже має ППД в іншому місті.
Вони надумали собі будувати, але вони нас вводять в оман, бо сота бригада, як вона зареєстрована буде в Ковелі, в Ковельському районі, то вони туди не просять, вони просять іменно сюди. Чому так кажуть, не знаю.
У сотій бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації не забаганка військових, а теперішня реальність.
За новими розширеними штатами чисельність нашої сотої бригади буде складати майже 8 тисяч людей. Під Ковелем у нас справді є об'єкт, який готується під ППД одного з наших підрозділів. Пропускна спроможність цього ППД – це 400 осіб. От порівняйте цифру 400 і 8 тисяч.
Та в міській раді Володимира не вблаганні, кажуть, переконайте нас.
Станом на сьогодні керівництво бригади або уповноважені люди мають переконати, що це основне стратегічне питання, яке потребує сьогодні фінансування для сотої бригади. Хай командир присилає сюди працівників своїх, хай вони доказують, що це першочергово треба зробити.
Прикро, але питання фінансування оборони Володимира чомусь пройшло у сферу господарських суперечок. Чи то вже так до війни звикли, чи повірили в ілюзію, що Волині військові дії не загрожують. Хто зна. Лишається сподіватися, що хочеш кидати все і знову, кожну копійку віддавати захисникам, обранців переконає не нова безпосередня загроза смерті, а здоровий глузд. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
То що ж там з пасажирськими автобусами на польському кордоні? Міністр каже, польські протестувальники їх зупиняють і незаконно блокують. Наш консул у Любліні виїхав у Дорогуськ і не підтвердив цього. Заперечують проблеми з пасажирськими автобусами і польські правоохоронці. Що ж відбувається по той бік кордону, з'ясовувала наша Анна Кравчук.
У понеділок міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Курбаков повідомив, що польські протестувальники і правоохоронці на кордоні зупиняють автобуси з українцями. Попри це, що блокувати обіцяли тільки вантажівки. Згодом у Польщі пояснили – ніяких проблем. Повільніший рух може бути через технічні причини. На кордон навіть їздив консул України в Любліні. То що ж насправді відбувається з автобусами? Голова громадської організації, представники якої пильнують за поведінкою поляків-протестувальників безпосередньо у Дорогуську, певнить, автобуси блокували. Причому почали з минулих вихідних.
Їх зупиняли і, відповідно, це не від вчорашнього дня почалося, це трошки почалося раніше. Просто що їхав наш міністр і це замітив цю ситуацію і вже підняли хай. Я думаю, днів два перед тим вже таке почалося. Можливо, вибірково, не постійно і не кожен автобус. От, але вибірково, я думаю, днів два я чув вже таке від водіїв, що вони призупиняють автобус.
А від учора, каже, зупиняли кожен і в напрямку Польщі, і в напрямку України.
Їх зупиняли на вчорашній день десь на 30 хвилин. Якщо там водії піднімали якусь бучу, то на хвилину-дві раніше відпускали. Ну, позиція ж їхня відома, це ж варвари просто. І їм так просто захотілося. Або в них такий приказ. Кожна зміна говорить по-різному.
У Волинському прикордонному загоні теж мають інформацію, що поляки віднікуються від блокування автобусів. Та воно й не дивно, тим часом з українського боку пропуск безперебійний.
В нас автобуси оформляються і слідують встановленим порядком. В нас затримок немає і в нас як на виїзд, так і на в'їзд оформляються.
Нічого. Волинський активіст має надію, що приїзд консула України в Любліні на кордон таки вплине на поведінку поляків, як мінімум відносно автобусів. Що ж до пропуску вантажівок, ситуація незмінно складна. Не пропускають навіть ті фури, яким з початку блокади надавали перевагу.
Загалом дуже критична ситуація. За вчорашню добу 41 автомобіль виїхав на територію України. І в середньому воно так і тримається. Витягують деякі паливно-цистерні бочки, Скоропорти стоять, АДР в тентах стоять. Вони пояснили, що поліцію зупиняли, хлопці питали, сказали, що у нас приказ тенти АДР не пускати. Їдуть там деякі рефрижератори, але дуже-дуже мало.
З нового і те, що частина водіїв у Дорогуську зреагувала на те, що поляки тимчасово відкрили пункт пропуску Корчова-Краківець, що на Львівщині.
Багато автомобілів розвертається, так як почули, що Краківець розблокований до 13 числа. Переїжджають на Краківець, на Раву-Руську, простоявши там в Ягодині 2 неділі, практично без руху там.
Для порівняння, в Ягодині за добу перетинає кордон близько півсотні вантажівок, в той час як у Краківці цифра у 6 разів вища – до 300 машин. За словами перевізника, в Устилузі нині взагалі запровадили повністю червоний коридор для вантажівок. Пропускають тільки пасажирський транспорт. Анна Кравчук, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Через паліїв горіли 5 гектарів трави. У 19 може потрапити за ґрати на 15 років. Волинські синоптики розповіли, коли потепліє. Рятувальники гасили суху траву аж на 5 гектарах. Пожежі зайнялися поблизу сіл Іваномисль, Костюхнівка, Хутомир та в місті Ковелі. Хто палив, поки невідомо. Окрім того, рятувальникам довелося вранці гасити господарчу будівлю у Ковелі. Припускаю, що загорілась вона через необережне поводження з вогнем. Також з невідомих поки причин горів гараж у Голишеві Боратинської громади. Травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. Ледь не вбили чоловіка за елітну іномарку. У Києві 19-річний волинянин із 20-річним спільником з Донеччини напали з ножем на власника «Мерседеса» просто в його машині. 42-річний чоловік вийшов з магазину та сів у своє авто, коли через задні двері до нього вскочив невідомий та почав завдавати удари ножем у шию. Його спільник у цей час напав з боку водійських дверей. Чоловікові вдалося вирватися, і він став кликати на допомогу. Нападники втекли, а водія забрали до лікарні. За декілька годин обох затримали в іншому районі Києва. Поліції вони пояснили, що хотіли відібрати авто і продати його. Хлопцям загрожує до 15 років за ґратами із конфіскацією майна. Гасав містом, наче по полю. Луцькі патрульні наздогнали керманича автівки «Інфініті», що належить до преміум-класу. Водій навіть не їхав, летів по Соборності та Кравчука. Врешті наїхав на бордюр. Як з'ясували правоохоронці, перед поїздкою водій добряче хильнув. Кількість алкоголю в його крові була вищою від норми аж у 13 разів. Тепер відповідатиме за скоєне згідно із законом.
Любителі природи, зокрема з Луцького зоопарку, уже поширюють весняні фото. Тим часом волинські синоптики прогнозують сухішу погоду буквально через день. Кажуть, циклон, який змінював погоду на Волині, візьме напрямок у сторону Чорного моря. Тож завтра ще іноді і подекуди дощитиме, але недовго.
Четвер, 14 березня, погодні умови покращаться, тому що наш край буде знаходитись в області високого тиску і припиняться опади. Вітер буде з південного сходу, дуже слабкий, всього 3-5 метрів за секунду. Вночі ще буде прохолодно, близько нуля, від 3 тепла до 2 морозу градусів, а вдень температура повітря буде від 5 до 10 градусів тепла.
Ну а справді весняною погода стане з п'ятниці. Потепліють і ночі до 5 градусів, а вдень повітря прогріється до 10-14 градусів. Аби тепліше ставало й нашим захисникам, не забуваємо дякувати та допомагати ЗСУ. Про свіжі новини традиційно рекомендую дізнаватися на 12 каналі. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або у вас є бажання переглянути ще раз якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай у кожному наступному випуску хороших новин стає більше. Побачимось.